Всім привіт, подивіться, що у мене по огіркам. Дивіться, який екземпляр. Який виріс, як вимахав. Тут такі пузатенькі навіть є. Клас. А зараз я покажу вам такий екземпляр, ви просто ахнете. Ну, пиптик такий, я скажу. Нічого собі, такий ребристий ще. Нічого собі такий пиптик виростив. А там є отакі маленькі. Ну, є різні. Є такі в виді груші, ну їм щось не вистачає, напевно. Є такі криві, є такі жовтенькі. Ну, в общем, ми з урожаєм огірків були цього року. Пока.